Хем, з вами Басубо, Нік, я змінений. Може, це було побачити. І якщо ви любите грати за водителя, тобто в Dead Rails, вже не таку вже й популярну гру, то просто дивіться, ну, вибачте, що треба робити тут. Ну, по-перше, якщо вам не треба зброї, ви просто хочете пройти квест на 5 кілометрів, то вам треба саме бути водієм. Йдемо зараз до квестів. Ну, я тільки виконав 17%. І зараз покажу вам як. Якщо вам буде просто ліньки, то, ну, купляти вугілля безплатно його можна забрати. Вугілля безплатно. Ми беремо одиничну, як завжди хард. Ой, вибачте, кошмар тут не треба, якщо ви не вмієте грати. Бо в кошмарі в тебе забереться вугілля так само, як звідти з мого багу. Баг в Dead Rails, якого ніколи не пофіксять. Ви взагалі уявляєте, що це таке, коли в Dead Rails баги ніколи не будуть фіксити. Цей баг ніколи точно не пофікситься. І це я знаю на пам'ять. Дивіться, предмети класа, у нас вже є два вугілля. А якщо ви хочете просто виконати квест без... Ну, я вам показую квест, який я вже виконав, нічого не подати. Тому ми біжимо сюди. Купляємо вугілля. Ну, ми його не спалюємо. Дивіться, беремо вугілля. Ех. Я просто клацну мишкою, відключаю, включаю інтернет. І біжу. Тільки якщо вас реконіта є, не бійтесь. Так, в нас не вийшло з першого разу. Це, до речі, буває, що воно виходить з першого разу. І нас зараз може реконітнути або телепортнути. Нас телепортнуло. Це нічого такого страшного немає. Дивіться. Ми просто виходимо ось сюди. Включаємо, виключаємо інтернет. Нас залагує. Ми біжимо сюди. Пускаємо сюди. І вуаля! У нас спалилось вугілля. Я зараз вам скажу, що це безпечний баг. Ну, якщо вам пощастило, то у вас там буде три вугілля, якщо ви хочете пройти той квест. І воно діє на всіх, які, якщо вас. Ну, але головне, щоб ви грали вугілля, то. Але є один мінус. Вугілля пропадає.
Мінус не такі. З іншими, до речі, предметами цей баг не діє. Я вже перевіряв 10 разів. От на практиці показую. Можна помітити, що я включив та вимкнув інтернет. У нас завжди підлагує, оце Rails. Швидко біжимо сюди. Як добре, що тут Spring. І нас, схоже, не спалилося. І дивимося. Не спалилося вугілля. Знаєте, вас можна реконікнути. І нас спалилось вугілля, тобто зараз я вам покажу ще раз цей принцип. Ми беремо сюди, йдемо. Наприклад, оце реально підходить, якщо ви любите грати самі, чи тому що або якийсь ти ідіот купив. Якщо ви граєте ще плюс за високого ролера, вам пощастило. Ви можете собі купити гвинтівку, а саме цим, а інша людина, коли купить вугілля на ті гроші, ви на останок ж купите кулі, то ми відключаємо інтернет, включаємо, лагає в нас. І знову показує цей принцип. І нам треба завжди натискати кнопку. Можете побачити, сварочний апарат. Ну да, я не буду як YouTube. І ось принцип, нас нічого немає, нас нічого немає. Все, і нас, до речі, ще може там залагати щось. Ну добре. Я зараз покажу, як я взагалі, з якою швидкістю їде водій. Взагалі, чи треба його купляти. Це теж буде в цьому відео. Воно буде коротеньке. Ну, і так, в принципі, здається. Баг ви дізналися. Але баг треба використовувати завжди, коли є три вугілля, і купляти його особливо. От я нещодавно, мене просто нещодавно реконікнуло, то я хотів зняти за це відео. О. Але в мене там, дивіться, я роблю так, нікого не можу бити, бо в мене немає зброї. Але в мене з'явився револьвер воєнно-морський. Кулі хочу взяти, перенести вугілля, в мене довго не з'являється інтернет, і все, реконітає. Тому це може бути для вас дуже сумно. Но ми зараз не будемо проходити гру. Все, заходимо. Тільки таке з газетами надії, тому не знаю. Залишиться. Ви дивіться. От його швидкість. Можна побачити на моєму екрані, що в нього висока швидкість. І скільки ми ж проїдемо? На принципі, я вам буду показувати ціле відео, як я нудно їду, то все.
Ну, знаєте, ми ще можемо пробувати дюпати так речі. В наступному відео дюпати речі можна буде навчитися. Якщо вони будуть дюпати, то я зніму про це відео. І, будь ласка, подивіться наступне відео, яке буде про дюпання речей. Там буде точно дюпання речей. У мене вже було одне таке відео на каналі. Дюпання речей було. Ну і їдемо. Ми як знаємо, що якщо водитель заправить два вугілля, то цього достатньо, щоб доїхати до наступного аванпоста. А, плюс, завжди буде ніч зомбі. Перша ніч завжди зомбі. А, до речі, за гру ліс. Я передумав її робити, тому я хотів робити лісовий радіатор. Знизу буде опис про що там сталося. Будинок з СССР там буде. Да, з СССР. Вибачте, але реально буде з СССР. І якщо ви граєте на комп'ютері, то знаєте, що може статися за F11. Ну, буде, в принципі, більший екран, як ви бачите, в мене на відео дуже великий екран, то не видно вже тих штук, панелі. Кляк. Ми бачимо, доїхали без, ну, спокійно до першої балки. Ніхрена, це треба зняти таке окреме відео, коли за кактус. Можна вже заправити весь наш бак і просто їхати. Це буде вже забезпечено вам два аванпости. І да, буває таке, що навіть зомбі заважає. Це нам не надо. О, до речі, давайте попробуємо подюпати речі зараз. У відео дюпання речей. <laughs> Да уж що ж я таке. Ладно. Блін, а доктор прям там. А, вибачте. Дивіться, а бандажі можна продавати, да? Можна. Давайте попробуємо їх дюпнути на продаж. Нас, в принципі, як завжди лагає. Або зараз нас і реконітне. І одразу, виявляється, в мене тут не буде зняти на дюпання речей, просто буде. І нас реконітнуло, ну, звичайно, бляха-муха. Ну, коротше, ви проїдете там 28 кілометрів. Ну, це буде, якщо 5 вугілля, то ще й плюс дюпання речей таке. Ми бачимо, все у нас працює. Тільки окрім бандажа вже. 11. І все. Відео, по ідеї, має вже закінчитися. Ну, хочу вам розказати все ж таки трошки про ту гру. Будь ласка, її пограйте. І